Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде нижній натягний пристрій Cametet для техніки John Deere, CASE та CLAAS. По застосуванню, на які комбайни він підходить і номери, буде вказана вся інформація під відео. А зараз вам покажу такий короткий огляд упакування і саму деталь. Cametet – це канадський виробник, але виробляється в Китаї під суровим наглядом канадців, можна так сказати, там дуже якісні запчастини. Така упаковка йде. Сам пристрій. Звуку якогось поганого немає. Все як має бути. Так, дивимося, якісь додаткові маркування на пристрої немає. Тобто маркується тільки на упаковці. Тому, якщо ви бажаєте придбати запчастини до таких комбайнів, як John Deere, CASE, CLAAS, New Holland, звертайтесь в інтернет-магазин Avtogradus, завжди раді. Посилання на цю позицію буде під відео. Заходьте також на наш сайт, перевіряйте, вибирайте і звертайтесь, телефонуйте, завжди раді. До побачення.